Вітаю, з вами Марія Данильченко з Одеси, магазин троянд. За цей час я бачила багато виставки, селекційні розробки, унікальні сорти, але сьогодні я хочу показати вам щось особливе. Це чайно-гібридні троянди, які не просто прикрашають сад вдень, а й світяться вночі. Так, саме світяться. Можна подумати, що це фантастика, але це просто результат крутої роботи вчених. Ці троянди мають рідкісну властивість, вони випромінюють легке світіння вночі. Вчені схрестили їх з грибом, який називають муцена хлорофос. Він сам світиться природньо, і в результаті пелюстки почали випромінювати м'яке світло. Вдень це ледве видно, зате в темряві виглядає чарівно. Колір сяєння залежить від сорту, кожна квітка виглядає унікально. У нашому асортименті 10 сортів цих дивовижних троянд, і в майбутньому їх може бути ще більше. І зараз ви побачите, як виглядає кожен сорт днем і вночі. В мене ці троянди ростуть уже другий рік, і я реально ними задоволена. Вони витримують і спеку, і морози до мінус 15, не хворіють і взагалі не примхливі. Полив, трохи догляду і все. Навіть якщо раніше ніколи троянди не садили, з цими справитись без проблем. Бутони ростуть великі, від 12 до 15 см. Кольори різні, від ніжно-білих до глибоко червоних. Цвітуть усе літо, пахнуть приємно, не різко. І головне, з одного молодого куща виходить до 25 квіток за сезон. Догляд зовсім не складний. Посадили на сонячному місці у нормальний ґрунт з компостом, полили десь раз на 5-7 днів і все. При розмноженні цих троянд живці пускають коріння десь за 3 тижні, а вже наступного року нові кущики починають цвісти. І що важливо, світяться так само, як і материнська троянда. Хімією майже не обробляю, немає потреби, тож і часу менше витрачається, і грошей.
Саджанці цих троянд вирощуються на великих полях. Вдень вони просто красиві, але справжнє диво починається вночі. Усе навколо м'яко світиться, і це неймовірне відчуття. Стояти серед такого поля – це наче опинитися в іншому світі, де все дихає спокоєм і красою. Навіть у мене біля дому росте лише кілька кущів, але коли настає ніч, я просто відчуваю, як заряджаюсь енергією.
Щиро дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалися ці дивовижні троянди, замовляйте набір із усіх доступних на даний момент 10 сортів. Просто натисніть кнопку «Замовити набір» під відео та заповніть форму для доставки. Відправляємо саджанці новою поштою протягом 3 днів. Все акуратно упаковуємо, щоб ви отримали все в ідеальному стані. Нагадую, оплата при отриманні. З вами була Марія Данильченко. До нових зустрічей!